Чим я тут займаюсь і що ми зараз робимо? Бачите, є в нас два маслопреси, я зараз їх збираю, перевіряю. Є в нас тут, значить, власне, про що піде мова. Є в нас розподільник на три потоки, а преси в нас два. Що це означає? Правильно, що в нас буде ще на перспективу один прес. Поставили зразу розподільник на три потоки, з часом клієнт собі доставить ще один прес. Тут ми просто перекриваємо нашу подачу і все. Працюємо тільки з двома пресами. Підключимо зараз рука високого тиску до нашої маслостанції. Поставимо одну матрицю, другу, дамо тиск максимальний, закриємо один кранчик, другий, потримаємо так декілька годин, перевіримо, все нормально, спакували, відправили. Але як чуєте, зараз мова не про це, у нас тут працює електрична маслостанція з електричним манометром. Мова піде, власне, зараз за це. Даним манометром можна авто, автоматизувати процес віджиму, зекономити свій час і якби ви будете займатися своїми справами, а прес буде працювати на вас, заробляти вам кошти або просто збереже ваш час, ваші нерви. <laughs> Як це все працює? Дивіться. До речі, це в нас другий прототип манометра. Якщо пам'ятаєте, перший у нас був такий синенький. З цих двох варіантів ми зупинимось на якомусь одному, будемо тестувати. Будете тримати з нами зворотній зв'язок. Ось. Як це все працює? Дивіться. Є в нас загальна шкала функції. Виключимо, наприклад, саму функцію. Переходимо на налаштування сет. Бачите, є в нас верхня межа, засвітилась, засвітився діод. Ми тут можемо виставити верхню межу. Давайте, наприклад, сорок мегапаскаль виставимо, коли наша маслостанція буде вимикатись. При сорока мегапаскалях. сорок є, рівно сорок. Знову нажимаємо сет, перейшли на нижню межу. Бачите, двадцять п'ять мегапаскаль, коли наша маслостанція буде вмикатись. Переходимо знову сет, перейшли на зовнішній, на, на загальний екранчик. Це зараз, до речі, показує ем, тридцять і вісім мегапаскаль в системі. До речі, плюс-мінус це відповідає дійсності, що буде показувати у нас гліцериновий манометр. Те саме значення тридцять мегапаскаль і те саме тут тридцять мегапаскаль. Все, нажимаємо функцію. Ми запустили нашу маслостанцію. От дивіться, зараз модулюємо ситуацію, ніби у нас Отак є. Піднялось до сорока. Знову опускається, опуститься нижче двадцяти п'яти. Наша маслостанція вімкнеться. тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять шість, двадцять п'ять. Все, зараз запустилось до сорока. І це все завжди буде циклічно. Можна перейти в режим е, пультом користуватись. От тут на маслостанції, бачите, є крутілка, ви її повернули в ручний режим. Все, ми можемо користуватися кнопкою. Скинули тиск. Все, користуємося кнопочкою. Якби тут два варіанти. Автоматичний, механічний. В принципі, в принципі, я все сказав. Кого виникнуть якісь запитання, запитуйте. Завжди тримаємо з вами зворотній зв'язок. Кого зацікавило, переходьте в коментарі. Є наш сайт в коментарях, можете подивитись, ознайомитись з нашими виробами, з нашими маслопресами.